Прошу сідати. Підійшла Ірина Петрівна, 16 депутатів присутні. Для початку сесії кворум є. Шановні колеги, порядок денний на руках. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб порядок денний прийняти, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, Віталія Станіславовича є ще одне питання внести в порядок денний.
Є ще пропозиція включити до порядку денного. Ми його вчора розглядали, воно у вас є на руках.
Я знаю, зараз.
Але немає розпоряджень. Це 11-те питання про надання дозволу на розробку детального плану території.
Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Хто за те, що порядок...
Ще по матеріалам.
А, по матеріальній допомогі.
І ще до матеріальної допомоги прошу додати одну заяву Ісакова Ігоря Федоровича. Тут чітко згідно положення фіксована сума.
Хто за те, щоб включити до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Хто за те, щоб порядок денний сесії затвердити із змінами та доповненнями і затвердити в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, для подальшого підрахунку голосів нам потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Федорець.
Я раз була.
Федорець.
Крамцова Валентина Васильівна.
Депутат Давідов вніс пропозицію депутата Федорець, депутат Попеза вніс пропозицію депутата Крамцову.
Яремчук.
Не почув.
Яремчук.
Депутат Шепуренко вніс пропозицію депутата Яремчука. Колеги, прошу зайняти місце.
Шановні колеги, хочу нагадати про конфлікт інтересів. Шановні колеги, хочу нагадати про конфлікт інтересів. У кого буде конфлікт інтересів, прошу заявляти. Шановні колеги, маєте обрати голову, заступника і секретаря лічильної комісії.
Так. Голова Федорець, заступник Валентина Васильівна, Кравцова.
Кравцова. Секретар Яремчук.
Ні, заступник Яремчук, а Кравцова Валентина Васильівна секретар.
Секретар. В подальшому підрахунок голосів веде голова лічильної комісії, депутат Федорець Валентина Петрівна. Хто за даний склад комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до порядку денного. По першому питанню про внесення змін до програми соціального захисту населення Глибоцької сільської ради на 2021-2025 роки. Є запитання?
Немає.
Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за відповідний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався.
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер 2 про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Глибоцької сільської ради на 2023 рік. Є запитання?
Немає.
Хто за?
Сергій Вікторович, ну дивіться, ми то, в принципі, вчора на постійній комісії це питання прослухали, але йде пряма трансляція, люди, в принципі, ну, багато людей дивляться, вони не розуміють суті. Так що до кого це, Олег Петрович, да? Просто хоча б коротко суть цього питання.
Ну, в принципі, до мене, Іван Васильович, можу виступити, але на сайті висвітлені ці проекти рішення.
Коротко хоча б. Ну, не всі
Правильно.
Коротко можу вам сказати, що ми там змінюємо назву об'єкта в селі Левків з провулку Тетерівського на вулицю Тетерівську і упорядковуємо суми вартості робіт по капітальному ремонту доріг в програмі соціально-економічного розвитку з тими сумами, які, ну, яка буде вартість.
дивляться.
І все.
Дякую, Олег Петрович.
Да, більше нічого не
Хто за відповідний проект рішення номер 2 про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Глибоцької сільської ради на 2023 рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Проект рішення номер 3 по змінах до бюджету. Є запитання? Немає. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за проект рішення номер 3 про внесення змін до бюджету Глибоцької сільської ради на 2023 рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую, колеги. Проект рішення номер 4 про надання одноразової матеріальної допомоги.
Запитання?
Можна?
Будь ласка.
Ми вчора розглядали на засіданні постійної комісії кожну заяву окремо, але тільки що ми прийняли вже трошки зміни до програми, враховуючи те, що депутатських коштів немає, і там є, я порахувала 6 звернень від громадян онкохворих.
Я знаю. Так.
Пропоную застосувати до них уже оцю змінену ставку 5 тисяч.
Приймається.
До тих 6 громадян, які мають онкологію.
Там сім уже сьому сьогодні.
До тих, що ті, що тут є в рішенні, ті, що мають онкологію.
Чи зараз
Іван Васильович, я порахувала, я дуже пропозицію.
Ще ставлю на голову.
Тетяна Костянтинівна, там ще сьогодні додали одного теж Ісаков, з онкохворим.
Вона
Ну так, то якщо онкологія, то
Підтримати пропозицію.
Скільки людей? 7, да?
7 тоді буде, якщо там ще заява.
Колеги, приймається. Ставлю на голосування правку Тетяни Костянтинівни Мосевич.
Є, так.
Хто за те, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно. Хто за відповідний проект рішення із змінами та доповнення по питанню надання матеріальної допомоги, прошу визначатися. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення <clears throat> номер 5 про погодження з Антимонопольним комітетом України проекту рішення про створення комунального підприємства «Лісове господарство Глибоцької сільської ради Житомирського району Житомирської області» із Антимонопольним комітетом України. Є запитання?
Немає.
Хотів би уточнити, там ми конкретно срок указали.
Будь ласка, Олег.
Так.
Є це термін до 1 квітня, так?
Термін. До 1 квітня.
Термін там в іншому рішенні, де ми...
А чи це не в цьому?
Воно там враховані
А, вибачаюсь.
всі пропозиції, що вчора були озвучені, вони всі враховані у вас на руках роздані. І це, зокрема, по термінах там воно є в цьому рішенні.
І розглянуто на комісії.
Правильно.
Протоколи є.
Колеги, хто за відповідний проект рішення номер 5, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер 7 про створення підрозділу місцевої пожежної охорони на території Глибоцької. Ой, 6, перепрошую, я скільки сказав?
7.
7, перепрошую. Проект рішення номер 6 про створення підрозділу місцевої пожежної охорони на території Глибоцької сільської ради. Проект рішення на руках. Є запитання?
Немає.
Немає, ставлю на голосування. Хто за відповідний проект рішення номер 6, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення <clears throat> номер 7 про порядок інвентаризації об'єктів нерухомого майна на території кладовища Глибоцької сільської ради. Є запитання? Немає. Хто за відповідний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер 8.
Шинарська вийшла.
Шинарська вийшла, так.
Так.
Проект рішення номер 8 про внесення зміни до структури бібліотеки села Березина Глибоцької сільської ради. Є запитання?
Немає.
Немає. Хто за відповідний проект рішення, прошу голосувати.
Розглядала на комісії.
Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято.
Проект рішення номер 9 про розробку документації землеустрою щодо проведення інвентаризації Глибоцької сільської ради. Є запитання?
Немає.
Немає. Хто за відповідний проект рішення номер 9, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, рішення прийнято. Проект рішення номер 10 про внесення змін до рішення 23 сесії 8 скликання від 23 грудня 2021 року номер 16 про розробку оновлення технічної документації із землеустрою з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Глибоцької сільської ради. Хто за відповідний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, рішення прийнято. Проект рішення номер 11 про надання дозволу на розробку детального плану території. Є запитання?
Є.
Будь ласка.
Шановні депутати, тут є питання, яке було не вияснено вчора на комісії. У мене питання до пана Ковальчука. Коли ми виділяли земельну ділянку для релігійної громади, нам було всім сказано, що ця земельна ділянка повністю оформлена, повністю вся документація. Мені зараз не зрозуміло. Якщо ми зараз надаємо дозвіл на розробку детального плану для релігійної організації, це несе додаткові витрати людей. Я вам не можу сказати, скільки на сьогодні це буде коштувати, але в Калинівці це для людей коштувало більше 20 тисяч. То я вам ще раз кажу, якщо це була оформлена, для чого? Ви оформили?
Віктор Васильович, хвилинку, ви були на комісії?
Оформили. Був.
Сергій Миколайович, ви були на комісії?
Ні.
Не були.
Не був, не був.
Дивіться, це зараз Сергій Миколайович скажете, ця земельна ділянка знаходиться в комунальній власності громади.
Так.
Сергій Миколайович, будь ласка.
Підстави на той час, коли сільська рада займалася оформленням земельної ділянки комунальної власності, вимоги щодо розробки містобудівної документації не потребували. Ми оформили її за територіальною громадою і зареєстрували речове право без цієї документації. Це виключна ініціатива із депутатів, секретаря ради. Відповідно, ми вчора в розмові говорили, воно не вивчено до кінця це питання. Я не бачу доцільності розробляти цю містобудівну документацію в зв'язку з тим, що це є об'єкт, побудований 30 років назад. Зараз йде якась ініціатива, я так зрозумів, що йдуть для отримання первоначального дозволу на початок будівельних робіт, щоб цей об'єкт здати по процедурі новозбудованого будівництва. Це не моя ініціатива, відповідності як спеціалістів відділу щодо ініціювання детального плану території. За це, що ви говорите, було повідомлено секретаря ради. Це питання винесено виключно вчорашнього дня. За пропозицію я винесла вчорашнього дня.
Питання багато, це витрати людей. Я не знаю, скільки сьогодні детальний план буде коштувати. І я це на кошти.
Віктор Васильович, глибочани розберуться в Глибочиці.
Дивіться, Віктор Васильович, не факт, що вони скористаються цим рішенням. Це залежить від того, як казав Сергій Миколаївич, в який спосіб вони вирішать оформити право власності на те нерухоме майно. Якщо вдасться його оформити, ну, якимсь чином оприходувати як вже існуюча будівля, тоді це рішення не потрібне. А це рішення для того, просто, щоб ми не тратили час. Якщо вони розпочнуть процедуру, фактично, ну, з нуля його будувати. То щоб ми не залежали від сесії, ми це рішення приймемо. Якщо можна буде його вже оприходувати як готове будівництво, то вони його зареєструють, і якщо не зможуть, то вже в них буде це рішення почати з нуля.
Дякую, колеги. Хто за відповідний проект рішення номер 11 про надання дозволу на розробку детального плану території, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, рішення прийнято. Шановні колеги, 45-та позачергова сесія 8 скликання. Дякую.